Херсонщині достигли перші кавуни. Місцеві фермери зібрали 500 тонн баштанних. 500 тонн. Цьогорічна веста це справжнє випробування не тільки через воєнні дії, а й через те, що були заморозки, через те, що була посуха. Весна була доволі холодною, не було спеки. І через наближеність до лінії фронту займатися фермерством на правобережжі Херсонщини ризиковано. Але, попри небезпеку, аграрії продовжували засівати поля кавуна. Ніхто вже не влаштовує якихось таких фейерів. Зустрічі Баржи з Кавунами, так? Пам'ятаєте, за прем'єрство е, Грозманів, але любов до Кавунів нікуди не поділася. І через те, що йшли бойові дії на півдні України, зараз неймовірно прибутковим і популярним є бізнес з гуманітарного розмінування, є компанії з гуманітарного розмінування, вони працюють розміновуючи поля, заробляють фантастичні гроші. Скажу вам відверто, знаю особисто знайомий з цією справою. Знайомий з власниками таких компаній в є компанії Украї... є машини українського виробництва. У бачите, показують гройсмана. Пам'ятаєте, 17... серпень 17-го року, вся країна стежила за судном, яке вперше за 14 років припливло з Херсонщини до столиці. Це охрестили Баржа Гройсмана. Пам'ятаєте, і наробили десятки якихось жартів, мемів. Коли це дійсно був мем, тепер це якийсь символ стійкості. Я не знаю. Я вважаю, у Херсонський Кавун це поетичний символ України, мирної України. Бо на фоні війни окупації частина полів, вона я ж кажу, замінованості цих полів. І от нанімають, а щоб для того, щоб розмінувати поле, це ж треба пройти кожен метр. Спочатку їде така велика машина. Розміновано, ну, так знаєте, така молотілка спередину, і вона міни вибухають. А потім приходять люди із міношукачами, вони металошукачами перевіряють кожен сантиметр землі для того, людина, яка буде працювати аграрій, для того, аби вона не загибла і не постраждала.